Вітаю вас, шановне товариство! Я хочу поділитися з вами з практичними аспектами реалізації STEM-підходу в освітній діяльності закладу освіти Новосільський ліцей імені Мирона Зарицького Скориківської сільської ради Тернопільської області. Одним із пріоритетних завдань стратегії розвитку ліцею були завдання щодо енергозбереження та покращення матеріально-технічної бази. Як результат, у закладі проведено ремонт усіх навчальних кабінетів, створено окремий блок для початкової школи, навчальні локації для предметів природничо-математичного та гуманітарного спрямування для учнів середніх та старших класів, придбано контрольно-вимірювальне обладнання для кабінетів фізики, хімії та біології, повністю оновлено комп'ютерну техніку, меблі, обладнання для реалізації STEM навчання, матеріально-технічну базу опорного закладу оновлено за стандартом нового освітнього простору нової української школи. Початкова школа стала простором творчих. Новий подих прийшов у наповнення кабінетів природничої та математичної галузей, кабінетів мовно-літературної та громадянської та історичної галузей. Напередодні повномасштабного вторгнення у закладі було створено проект «Уявляй, взаємодій, створюй. СТРЕАМ освіта для сучасної школи». На жаль, не вдалося повністю нам його реалізувати, отож частинка, результат нашої роботи – створення STEM-лабораторії з відповідним наповненням обладнання. Серед основного, що хочеться відзначити у навчальному закладі, невід'ємним складовим є створення STEM-середовища, але паралельно з цим є потреба і є наявність інтелектуальних та матеріальних ресурсів. Як же ж впроваджуємо ми STEM у своєму закладі? У початковій школі це, звичайно, насамперед «Я досліджую світ», міжпредметна інтеграція, а також в цьому році ми запровадили вивчення курсу за вибором STEM Start. У базовій школі впроваджуємо інтегровані курси, міжпредметну, внутріпредметну інтеграцію, варіативні модулі та варіативні складові навчального плану. Також впроваджуємо активну гурткову роботу, позакласну та позашкільну діяльність.
Я досліджую світ – це інтегрований курс, який вивчається у початковій школі. Наш заклад працює за програмою у початковій школі під авторством Шияна. Метою природничої галузі для здобувачів освіти є формування наукового мислення та культури дослідження, розвиток системних уявлень про цілісність та розмаїття природи, утвердження принципів сталого розвитку, ефективної, безпечної і природоохоронної поведінки в довкіллі. Все це реалізовується через впровадження змістових ліній інтегрованого курсу «Я досліджую світ», таких як «Я пізнаю природу». Перед вами проєкт «Досліджуємо плоскостопність», рольова гра у крамниці. Змістова лінія «Я у природі» знаходить своє відображення у творчій майстерні з нашими першокласниками «Світ, в якому ти живеш». У проєкті досліджуємо навколишній світ.
Висипай, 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 висипай.
Змістова лінія «Я у рукотворному світі» знаходить своє відображення у різноманітних е, дитячих творчих СТЕМ-проектах. Один з таких – «Кулькова ручка», реалізований учнями першого класу. Довготривалий СТЕМ-проект наших сьогодні вже другокласників, який триває ось уже другий рік, це проєкт «Досліджуємо своє село». СТЕМ-старт – <clears throat> навчальна програма курсу за вибором для перших-четвертих класів за е, авторством Потапенко і колективу. СТЕМ-проект – це групова навчально-пізнавальна творча або ігрова діяльність учнів, яка має загальну ціль, методи, засоби діяльності, передбачає інтеграцію трьох і більше дисциплін та спрямована на досягнення результату. Саме один із таких проєктів, зреалізований учнями другого класу, спрямований на опанування змістової лінії «Наука про землю та космос», ви бачите на світлинах цього слайду. Проєкти спрямовані на опанування змістової лінії «Дослідницькі навики». Це проєкти, де досліджували паперовий ланцюг, ліпили кульки штучного снігу, розмовляли по телефону, виготовляли зайчиків, постривайчиків, жучка-сонечко, який ліз по листочку, із сірникових коробок створили машинку, влаштували справжні перегони. Проєкт «Виготовлення рухомої іграшки з мінімальної кількості матеріалів», успішно реалізований нашими третьокласниками.
Проєкти спрямовані на опанування змістової лінії «Наука про життя». Тут працюють учні третього класу. Проєкти спрямовані на опанування змістової лінії «Хімічна наука». Ну хто може бути байдужим після участі в таких цікавих хімічних дослідах? Проєкти спрямовані на опанування змістової лінії «Фізична наука». Міні-проєкт «Коли плаває яйце», цікаві досліди зі снігом, мандаринова вечірка.
Так, зараз ми побачимо, де сніг швидше
Інформатична освітня галузь, яка є у навчальній програмі учнів третього та четвертого класу, освоюється нашими учнями з використанням ось таких посібників, робочих зошитів, і реалізовується вона як під час вивчення предмету «Я досліджую світ», так і на звичайній інформатиці. Ось тут презентовано світлини з інтегрованого уроку «За впорядковане життя», де вдалося поєднати інформатику, малювання, «Я досліджую світ», математику. Фактично тема сортування – це четвертий клас. Для реалізації поставленої мети та завдань у початковій школі, для освоєння змістової лінії комунікація та співпраця я і цифрові пристрої використовуємо різноманітні навчальні засоби. Для реалізації поставленої мети та завдань у початковій школі при вивченні змістової лінії «Моя цифрова творчість» використовуємо M-Tiny Coding Kit. Діти з великим задоволенням рухають котиком і вирішують різноманітні навчальні завдання з великим задоволенням, з великим захопленням. Говорячи про навчання у п'ятих-сьомих класах, хочеться відзначити, що курс технології для п'ятих-шостих класів, програма навчальна курсу технологій, розроблена на основі модельної програми технології п'ятий-шостий клас за авторства Терещука. Тут зображені світлини, власне, реалізації проекту у п'ятому класі – це виготовлення головоломок із дроту, а також СТЕМ-проєкт «Годівниці для птахів», де працювали учні шостого класу і, власне, вдалося цим проєктом поєднати такі навчальні предмети, як технології, пізнаємо природу та математику.
Навчальна програма з курсу інформатики для п'ятих-шостих класів у нашому закладі розроблена на основі двох модельних програм. Це є модельна програма «Інформатика п'ятий-шостий клас» за авторства Ривкінда та «Робототехніка п'ятий-шостий клас» за авторства Сокол. Власне, використання три де-ручки, три де-принтера дозволяє учням розвивати простір, просторове мислення та креативність, створюючи власні моделі та об'єкти. Тут світлини із е, уроку шостого класу інформатики, де діти працювали над темою «Модель». Діяльнісний та алгоритмічний підхід – це основи для досягнення очікуваних результатів навчання. І, власне, інтеграція робототехніки на уроках інформатики дає свій позитивний результат. Завдяки інноваційним освітнім роботам, зокрема «Робокіт», учні можуть не лише ознайомлюватися з основами програмування, як, наприклад, Скотігу Еді, але й розвивати логічне мислення, креативність та здатність до командної праці. Саме використовуючи це все, вдається зреалізовувати чотири основні змістові лінії інформатики. Реалізований СТЕМ-проєкт «Розробка тренажера для розвитку дрібної моторики пальців рук». З великим захопленням діти працювали над розробкою тренажера, адже використовувати його можна як маленьким дітям, учням, а також використовувати для воїнів, які проходять реабілітацію. При розробці керувалися тренажерами, які використовують пілоти Формули один. Впроваджуємо ми у п'ятих-сьомих класах міжгалузевий інтегрований курс СТЕМ. Навчальні програми розроблені на основі модельних програм. Для п'ятих-шостих класів це є модельна програма за авторства Левченко, для сьомих-дев'ятих класів, для сьомого класу використовуємо програму СТЕМ для сьомих-дев'ятих класів за авторства Бутурліної. Основне завдання – це, звичайно, викликати у дитини стійку цікавість до природничо-математичних наук, дати сукупність практично важливих знань, необхідних для подальшого життя людини у техносфері, глибокого розуміння екології і природи в цілому. Тому залучення до дослідництва, винахідництва, проведення інтегрованих уроків, тематичних тижнів, навчальних практик, реалізація міждисциплінарних предметів, проєктів, участь у гуртках, конкурсах, фестивалях – це дозволить збільшити відсоток тих, хто стане талановитим ученим, дослідником. Так реалізовано проект «Школа майбутнього». Реалізовано він учнями п'ятого класу. Передбачав він моделювання об'ємних геометричних форм, дослідження проблемних питань, пов'язаних з енергозбережувальним використанням ресурсів.
Проєкт конструювання екзоскелетів, реалізований учнів, учнями п'ятого класу, де поєдналися «Пізнаємо природу» і, власне, СТЕМ. Проєкт умови вирощування кімнатних рослин, професії, пов'язані з галуззю ботаніка, створення системи автоматичного поливу, реалізований учнями шостого класу, заслужив в них особливу увагу та інтерес. Але адже учні, які проживають у селі, відчувають велику потребу для самореалізації, для е, майбутньої своєї професії, для е, одержання майбутньому доходу для себе та своєї сім'ї. Тому цей проект викликав неаби, неабияку увагу та захоплення серед наших здобувачів освіти. Оптичні прилади, що дозволяють вивчати Всесвіт, проєкт «Зоряний ліхтарик» або «Зоряний ліхтарик. Небо на долоні», що зреалізований у сьомому класі, заслужив дуже великий інтерес у наших школярів. Дослідження кисень, чому вони дихають, хто як дихає, чим ми дихаємо, хто продукує кисень, створення моделей легені та зябри теж викликав дітей неабияке захоплення. Дослідницький практикум «Гравітація та рослини», експеримент у космічній оранжереї, це п'ятикласники реалізували. Ну і надзвичайно важливий проект, який е, пройняв наших учнів до глибини душі, адже всі школярі нашого закладу задіяні до волонтерської діяльності. І тут СТЕМ-проєкт «Окопні свічки. Енергозаміщення в екстремальних умовах». Реалізували його учні шостого класу. Хочеться особливо відзначити про СТЕМ-проектну діяльність у позакласній роботі нашого закладу. СТЕМом пройнялися всі працівники нашого ліцею і, відповідно, у своїх заходах, в своїх заходах навчальних, також заходах такого виховного спрямування відчувається оцей СТЕМ-подих. З великим захопленням пройшов у нас інженерний тиждень. Світлини і відеоролики як результат цієї роботи, який був пророблений минулого року, опубліковано на нашому, на нашій фейсбук-сторінці та офіційному сайті закладу освіти. Особливого захоплення, особливого піднесення, ем, великих емоцій заслужив СТЕМ-тиждень, який був проведений минулого року у, на початку березня. Кожен день було наповнено різноманітними заходами, різноманітними виставками, тематичними годинами, лабораторіями, головоловками, руханками, калейдоскопами майстер-класів.
Дефіле, лепбуки, ну, різноманітні форми роботи. Так, наприклад, понеділок – це у нас був День науки, вівторок – День технологій і професій, середа – День інженерії та творчості, четвер – День мистецтва, п'ятниця – День математики. Нам вдалося захопити учнів е, таким довготривалим, багаторічним проектом. Ми розуміємо, що ми будемо над ним працювати не один рік і не два. Новосільський ліцей від цеглинки до СТЕАМ. Діти дуже багато пізнали про наш навчальний заклад і настільки захопилися всім, що нам вдалося поєднати не просто СТЕМ, а в прямому розумінні, можна сказати, без перебільшення, СТРЕАМ. Ну і е, підводячи е, до завершення, хочеться сказати, що ідеї, якими приймається наш колектив, з великим задоволенням ми ділимося з іншими педагогами. Так, в квітні місяці двадцять четвертого року на базі нашого закладу, за нашої ініціативи, було проведено освітній хакатон «СТЕМ-підхід у розвитку дослідницьких здібностей здобувачів освіти через міжпредметну інтеграцію». Власне, в рамках реалізації Всеукраїнського інноваційного освітнього проєкту «Організація та науково-методичні умови створення СТЕМ-центрів». Ми запросили до себе представників усіх навчальних закладів області, які працюють над створенням СТЕМ-центрів. Ну і результатами своєї роботи, успіхами, можливо, деколи просто досвідом, ділимося з задоволенням на різноманітних фестивалях, в тому числі СТЕМ-проєктів. Так, цього року такий фестиваль СТЕМ-проєктів, проведений нашим Тернопільським обласним комунальним інститутом післядипломної педагогічної освіти, в жовтні місяці, подарував нам диплом першого та третього ступеня за наші хороші проекти. Також долучилися ми до обласного конкурсу СТЕМ для миру та безпеки, організований лабораторією СТЕМ освіти нашого інституту, який проходив з вересня по листопад. Власне, педагоги презентували продукти своєї діяльності і отримали знову ж таки один диплом третього ступеня, два другого і диплом першого ступеня. Маємо сертифікат, який виданий команді нашого Новосільського ліцею імені Зарицького за участь у конкурсі із проєктом «Відновлення України» в категорії «Гейм». Діти з великим задоволенням долучилися до участі у цьому проєкті. Підводячи підсумки всього вище сказаного, хочеться мені сказати, які ж перспективи впровадження СТЕМу у закладі. Коротко я б сказала так: зі СТЕМом вперед.
Без STEM нікуди. Отож постають чіткі запитання: чого навчати, як навчати і як проводити, організовувати освітню діяльність. Чого навчати? Критично мислити, спостерігати, проектувати, опрацьовувати дані, проводити експерименти, лабораторні роботи, створювати інтерактивні моделі, конструювати. Як навчати? Фокусувати увагу на формуванні практичних знань, умінь і навиків. Пріоритетний метод в роботі – це метод проєктів. Опиратися на підтримку в онлайн-середовищі, без цього ніяк. Практикувати метод перевернутого навчання. Що ж потрібно включати до своїх уроків? Звичайно, потрібно включати знання, базові знання, узагальнені поняття, а також наукові і інженерні навики. Тільки тоді буде існувати STEM, якщо діти сприймуть його і зрозуміють, що це є велика практична потреба кожної людини. Без цього ніяк далі. Без цього не зможе розвиватися і жити кожна людина, кожна молода людина, тобто наша майбутня Україна. Дякую за увагу.